Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді норвезьке арктичне меню, меню номер три, мюслі з ягодою. Давайте відкривати, подивимося, що всередині. В принципі, нічого незвичного. Ось чорний шоколад, шоколадний напій, волога серветка, розчинна кава, жувальна гумка, основна страва, мюслі з ягідками, ложка, мікс сушених фруктів, енергетичний напій зі смаком лимону. Поки що мені траплялись тільки зі смаком лимону та персика у норвезьких сухих пайках. Також у нас тут є пакет. Ну, це і все. Нагадую, що одне меню розраховане на тисячу триста калорій і на один прийом їжі. Саме на тисячу триста калорій, бо це арктичний сухий пайок, він підсилений. Давайте заварювати нашу основну страву. Це у нас мюслі або ж вівсяна каша. Сьогодні у нас ягідні мюслі. Відповідно до опису, це у нас е, мюслі з лохиною та кокосом. Гарненько все перемішуємо і залишаємо запарюватись на три хвилини. Поки що давайте відкриємо інші пакунки. Мікс тропічних фруктів.
Як і очікувалось, це у нас цукати. Відповідно до пакування тут у нас папая, ананас, яка ще ягідка, чорний шоколад, трошечки його поплавила, жувальна гумка. І у нас сьогодні три напої. Це гарячий шоколад. Насипаємо його у склянку. Взяла незвичну склянку, велику. Ось такий у нас гарячий напій, гарячий шоколад. Інший наш гарячий напій – це кава. Кава розчинна, звичайно. Я вже про це неодноразово казала, але єдине, що мені не подобається у цих пайках, так це відсутність вершків і цукру. Ось наша чорна кава. І ще у нас лишився енергетичний напій.
Ось такий він всередині. Заливаємо прямо у пакет і гарненько перемішуємо. Ось такого він жовтого кольору. Ось і черга вже наших мюслі. Я трошки посуну, щоб було добре видно. Ось такий вони мають вигляд. Така наша основна страва. Нагадую, що всі ці мюслі містять сухе молоко, тобто не для людей з непереносимістю лактози. Ви бачите маленькі біленькі такі дрібні шматочки, це у нас кокос, а також шматочки лохини. Ось таке у нас меню номер три. Із смаколиків у нас сьогодні шоколад та фрукти. Дуже гарне меню. Що ж, залишайтеся з нами, ставте вподобайки, буде багато цікавого.